І в контексті вже майбутнього, то ми, звичайно ж, пані Наталію одразу маємо згадати в контексті того жанру, який вона постійно, це навіть є таке слово адвокація, так, тобто займається адвокацією, займається аналізом той, який стосується дитячої літератури, літератури для дітей і, зокрема, біографії для дітей. Тобто ми розуміємо, що діти, що молодь знає про певні постаті, так, то потім буде транслюватися уже в нашому суспільстві, і певна постать, якщо про неї написано для дитини, дитина взяла цю книгу там, чи певний ресурс погортала, буде знати, і відповідно це буде потім видатна постать. Так, і це дуже часто викликає певні проблеми для того, що от якусь там зірку, наприклад, спорту можуть знати краще, ніж, наприклад, якогось видатного діяча культури чи мистецтва. Отож, пані Наталю, питання, що діти знають от впродовж цих 30 років, кого знають, що для цього зроблено і що не зроблено, тобто які в нас перспективи для розвитку.
Дякую. Я, напевно, все-таки розпочну адово від книги, яка стала причиною нашої розмови. І якщо колеги говорили про те, що їм цікаво працювати своїми розділами і так далі, я можу сказати, що в мене було найширше поле для роботи, тому що дитяча книга і дискурс дитячої книги як науковий академічний дискурс просто не існував в Україні як такий. І ми починаємо, ну, вимушені, напевно, бути такою молодою галуззю дослідження. Коли говоримо про дитячу книгу, от уявіть, що на момент постання незалежності ми всі були радянськими людьми. І для тих, хто творив дитячу книжку, головним завданням було створити українську людину. Тобто уже наші діти й внуки – це не радянські люди. І головне, що вдалося перебороти, це треба було дати їм основу, на якій би вони могли постати не нашим продовженням в тих помилках, в тих травмах, в тих переломах, які ми прожили, а постати на новому ґрунті. Щодо біографічної, тому вся дитяча література в Україні – це надзвичайно цікавий об'єкт для дослідження, тому що вона відображає, та як, власне, як всяка дитяча література, вона відображає наші уявлення про те краще майбутнє, про те майбутнє, яким воно повинно бути, яким кожен із нас бачить його не в мріях там чи вигадках, а в конкретиці життя своєї дитини, внука і так далі. Щодо біографіки, найболючіший момент – це той, що, по суті, української біографіки як такої для дітей фактично не було.
Бездержавність, оте, що називається травматичність громадського життя, найперше виявляється в шкільництві, а найбільш яскраво в неприсутності постатей підлеглого народу в інформаційному середовищі дітей і юні. Їм показують чудові приклади людей не з їхнього середовища і кажуть, що ось як має бути. Або беруть дуже маленький набір постатей, які транслюються, ну, скажімо, от у нас була трійця в літературі: Шевченко, Франко, Леся Українка. Знаєте, на кожен вибір, ось тобі селянин, Східна Україна, Західна і жінка. Да? От, вибачте. Але при цьому, якщо ви подивитесь біографії, які ми засвоювали, наше покоління, то це були недосяжні речі. Тобто тобі показували ідеал, немає значення, чи Шевченко був старим дідусем, чи він був молодим, але чи Леся Українка, яка вона. Але це, в принципі, подавалось як така от ідеальна людина, до якої ти маєш прагнути, дотягнутися. Але ніби від початку зрозуміло, що ти ніколи не будеш там Шевченком чи Лесею Українкою, і така мета навіть не може стояти, да, як така. А якихось зразків просто нормального, вдалого людського життя не пропонувалося. Якщо ми будемо говорити про переламні якісь речі, наприклад, було дуже багато книг про героїв революції чи про героїв війни. Ну, можливо, старше покоління пам'ятають піонерів-героїв, дітей-героїв по Другій світовій і так далі. Це <laughs> в чому кардинально неприйнятна для сьогоднішнього дня ці книжки? Знаєте в чому? В тому, що в той час людина, і так само зараз в наших ворогів, людина не має взагалі сенсу поза групою, до якої вона належить. Тобто сама думка про те, що людина з її життям, з її думками і так далі має сенс, право на існування, цінність поза групою, навіть не виникає. Тобто нікому в голову не приходить, що це ненормально, що дитина в 12 років пішла і кинулась на колії, щоб підірвати потяг. Це ненормально. Є дорослі люди, які повинні підривати потяги. Да? Це Це не питання, це не про героїзм, це про божевілля ситуації, в якій ця дитина опинилась. Для сьогоденних дітей біографіка сучасна дитяча, вона перестала показувати оцей немислимий ідеал, я в лапках, да, тобто недосяжний ідеал. Вона почала розповідати дітям про достойно прожите життя, про життя, яке можна повторити, або ні, якщо тобі не цікаво і ти хочеш побачити якийсь інший, да, варіант. Але це модель поведінки, яка дає тобі можливість почуватися людиною, почуватися щасливим, реалізованим, жити. Окрім того, чим ще цікава дуже дитяча біографіка, це проблема пантеону. Тобто за добу незалежності, тут уже говорилося, да, колегами, з'явилася величезна кількість нових імен. Це і повернутий, і діаспора, да, от все. А дитяча література мимоволі, вона не може прийняти весь обшир. Да? Тобто всіх спогадів, всіх постатей, які з'явилися. Мимоволі виникає певне таке ніби сито, в яке потрапляють ті, хто направду найцікавіший, найяскравіший. І навіть коли автори готують які-небудь збірки або енциклопедії для дітей тематичні, чи от зараз про Академію наук готується, чи там про лікарів готувалися і так далі, є величезна кількість уже доступної інформації, які можуть вибрати. І мимоволі відбирають ті, які будуть найбільш показові, найбільш цікаво розказані. Ще чим цікава біографіка для дітей, саме вона є рушієм змін в дорослій біографіці як такій. Тобто тут питали, як будуть виглядати автобіографії. Я можу сказати, як будуть виглядати автобіографії, <laughs> суто формально. Діти зараз дуже багато і підлітки фіксують те, що з ними відбувається, але вони дуже мало пишуть. Це здебільшого виглядає швидше як комікс або як зйомка, фотографія, яка супроводжується текстом. Відповідно, наприклад, біографіка для дітей вже стає більш такою візуальною біографікою. І знову ж, коли згадайте, як важко приймалися, коли з'явилися перші ненормальні зображення Шевченка, Сковороди там і так далі. Вони прийшли в дитячу книжку. Тепер вони абсолютно нормально сприймаються суспільством. Чому? Тому що біографія для дітей – це ще і найкращий спосіб нетравматичного трансформації, внутрішньої трансформації суспільства і налагодження в ньому діалогу. Тому що дитячу книжку читає дідусь, бабуся, тато, мама, старший. Навіть якщо це підліткова біографія і читає підліток, він обговорює її з дорослими. І так чи інакше, це все приходить в їхнє життя. Через це біографічна книжка для дітей наскільки важлива. Ну і що я можу сказати, в нас Якщо порівняти, ну, по-перше, я ж знову ж, у нас просто було дуже мало біографіки, власне, української. А ще один момент я забула. Перепрошую, ну, він дуже цікавий, я його ще навіть не проговорювала на загал. Діти, в принципі, не сприймають те, що ми звикли говорити «діаспора». Для сучасної дитини українець, він просто українець. І через те, що він на даний момент там, чи колись, чи півжиття прожив десь за кордоном, а потім в Україні, це нормальна ситуація. Людина може жити будь-де, залишаючись українцем. І тому, наприклад, коли намагаються поділ там, що це діаспорна література для дітей, вона навіть не завжди розуміють, про що йдеться. Тому що, ну, яка різниця, що це писала людина, яка там написала книжку людина, яка живе в Канаді, там, чи живе в Штатах, чи жила в Франції, якщо це, ну, просто українська книжка, це український автор і так далі. Да? І от <laughs> чим і цікаве, діти як майбутнє, коли ти працюєш з дітьми і дитячою книжкою, ти бачиш той світ, яким він буде через ці 10 років чи через 15 років. І ми до нього ніби підтягуємося мимоволі. Ще цікаво, ми про це не говорили, що саме в дитячій літературі перші з'явилися біографії людей, релігійних діячів. Вони спершу з'явились розмальовки для дітей, а потім уже якісь варіанти серйозних дорослих біографій. Тому що діти це теж сприйняли нормально. Це просто один із способів реалізації людини. Плюс в дитячій біографії набагато легше, ніж в дорослій, сприймається негативний досвід і досвід помилок. Діти вибачають помилки своїм героям. І вони, тому що вони самі ростуть і розуміють, що людина помиляється, вчиться на цих помилках, в них менші, напевно, такі <laughs> вимоги. І вони, от коли біографія там Кузьми Скрябіна була, от вона наповнена там дуже багато таких моментів, коли вони, ну, явно не показові. Але її дуже люблять читати підлітки, тому що в цій біографії вони бачать віддзеркалення свого життя. Ти не завжди успішний, ти не завжди вибираєш правильний шлях, але це і є нормальне людське життя. От. І зараз єдине, що дуже важливо, щоб ми заповнили, тобто наша перемога як держави, навіть в цій ситуації складній і так далі, вона важлива ще й тим, щоб ми, як кажуть, не просто перемогли, а скористалися своєю перемогою наповну. І для того, щоб ми могли нею скористатися, потрібно, щоб оцей Весь простір інформаційний, так як був заповнений нашими людьми для наших дітей. Тобто, щоб вони бачили всі можливі варіанти від не тільки там музики, доктора там, і так далі, а водія тролейбуса, не знаю, мами чудової, да, там, людини найрізноманітніших професій і життєвих варіантів, да, вони могли побачити в біографії. Тому що це один із тих способів, які є шляхом повернення в Україну, шляхом відчуття себе українцем.
Дуже дякую, пані Наталю. Насправді завжди цікаво слухати вас от в тому контексті того майбутнього, про яке ви кажете. І дійсно, от до того, що ви кажете про діаспору, наскільки вона вже виглядає як якийсь синтетичний конструкт в очах дітей, так само, наприклад, дуже синтетично і вже студенти просто не усвідомлюють, наприклад, я маю на увазі студентів зазвичай, але й діти також, що таке західняк і східняк. Тобто це вже просто відпало, це був совєтський конструкт, він просто, просто зник. На жаль, мусимо йти далі до наступного отого пазлу, який складає цю книгу. Не на жаль взагалі, а на жаль, не можемо пані Наталю далі чути.